Ехала серая машина, начала стрелять. Потом пару выстрелов, мужик какой-то выбежал в черном полностью. Еще выстрелы, потом побежал в эти дворы.
Двоє чоловіків постраждали після стрілянини в центрі Чернігова. По обіді біля боулінг-клубу «Світлофор» невідомий випустив з пістолета майже всю обойму. Все відбувалося, як в голлівудському бойовику. З двору прилеглого будинку вибіг парубок. Його переслідував інший зі зброєю в руках. Незважаючи на чималу кількість людей на вулиці, озброєний пістолетом нападник відкрив стрілянину. Чоловік, якому призначався вбивчий свинець, зміг вчасно втекти.
Один убегал, один вдогонку стрелял ему. И убегал не наш, не убегал какой-то азер и догонял какой-то азер, и стрелял ему тоже как не наш.
Рятувати своє життя постраждалий побіг до медичного коледжу. Іншому чоловіку у перестрілці пощастило набагато менше. До припаркованого авто, в якому знаходились двоє, підбіг той же озброєний та без вагань поцілив водія.
Стрелял в машину. Пулевое ранение там в ногу где-то, в две или в одну ногу. Выше колена там.
Бідолаху забрала швидка. Зараз він знаходиться в реанімації. Пасажир автівки не постраждав. Нападник сів в авто та зник у невідомому напрямку.
Проводяться всі відповідні заходи, які проводяться правоохоронними органами в даних випадках. Значить, дві людини постраждало, знаходяться зараз, карету швидкої допомоги були направлені до лікарні, там з ними знаходяться також правоохоронні, правоохоронці міста Чернігова та області. Іде, як ми бачимо, слідчо-оперативна робота.
Наразі злочинець залишається на волі. В місті оголошена операція перехоплення. На вулицях чергують посилені патрулі.